Всім прекрасним, чудесним ясочкам, кохасикам привіт! Одразу почнемо з тої граматичної теми, яку я вам підготувала. Але перед цим я хочу сказати, все на світі скінченне, імперії падають. А якщо ви хочете пришвидшити цей процес, у мене є відкрита баночка, з якої я доначу, закриваючи збори своїх знайомих, своїх друзів, свої інколи. Звіти по всьому ви можете бачити в моєму інстаграмі. І закликаю прямо ось так, прямо нахабно на початку відео донатити, підтримувати, і тим паче, якщо вам заходить мій контент, якщо ви берете з нього щось корисне, навіть одна гривня може і буде, і є дуже вартісною, тому от пам'ятаємо про це. А ми починаємо. Починаємо ми таку прекрасну, чарівну, чудесну тему, на якій супер легко посипатись на якихось тестах, але вона дуже помічна при вільному спілкуванні англійською мовою, того що це супербаза, і це тема інфінітиву і герундію. Що таке інфінітив, що таке герундій? Зараз про все по порядку, супер на пальцях класно поясню, все зрозумієте, якщо щось не зрозумієте, пишіть в коментарі, все прокоментую і все буде супер. Отож, ми почнемо з інфінітиву. Інфінітив – це така форма дієслова, яку ми ще не провідміняли. Тобто в українській мові це всі слова, які закінчуються на «ти». Копати, збирати, ходити, садити, не знаю, будь-що. Коли ми провідміняли дієслово, наприклад, я ходжу, ти ходиш, ми ходимо, вони ходять. Тобто кожне оце наступне слово «ходити», воно має інше закінчення. А інфінітив – це буквально все те, що закінчується на «ти» в українській мові. В англійській мові як це виражається? Це виражається за допомогою частинки to. Тому у кожному реченні, де у нас є два дієслова, наприклад, я хочу пити. I want to drink. Завжди я наголошую на тому, що між двома дієсловами обов'язково має бути частинка to. Чому? Того, що так само, як і в українській мові, я хочу їсти, він хоче їсти, ми хочемо їсти. Перше дієслово «хотіти», ми його провідміняємо. Хочу, хочеш, хочемо, хочуть. А друге дієслово їсти, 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 їсти всюди залишається незмінним. І тут ми хочемо зробити так само. Ми хочемо цей інфінітив залишити. Наступний нюанс. Для більш вже такого просунутого рівня вивчення мови я пояснюю ось цю різницю, чому ми там вставляємо to, але є певна вибірка дієслів, після яких ми вживаємо не to, а ми мусимо це дієслово перетворити на герундій. Що таке герундій? Герундій – це коли ми до дієслова додаємо закінчення ing. Отут уважно, того що ми не плутаємо це з present continuous tense. Хто не бачив відосик по present continuous, обов'язково переходьте за посиланням, дивіться. Він корисний, класний, я старалась.
І взагалі, ну, потрібний час для того, щоб спілкуватися. Present continuous утворюється за допомогою двох частинок. Перше – це дієслово to be в теперішньому часі, тобто am, is, are. Хто не бачив відоса про дієслово to be і різницю між do, does, обов'язково переходьте, дивіться. От, а друга частинка – це дієслово, до якого ми додаємо закінчення ing. Тобто I am waiting, я чекаю, he is waiting, він очікує. Але якщо ми в реченні не бачимо цього допоміжного дієслова to be, коли у нас є основне дієслово, яке закінчується на закінчення ing, то це не present continuous, це просто форма герундія. Що таке цей герундій? Герундій – це коли ми ну, буквально з дієслова робимо іменник. To swim – плавати, і swimming – плавання. До речі, дуже багато теж викладачів, вчителів, коли виписують нові дієслова, вони ставлять цю частинку to перед дієсловом, ви могли це помітити. Чому вони це роблять? Того, що це інфінітивна форма. Того, що якщо я скажу, наприклад, swim просто, це вже як провідміняне дієслово. Плаваю, swim. I swim. Але to swim – це інфінітив, плавати. Для чого нам цей герундій? Того, що, знову ж таки, є певна вибірка дієслів, після яких вживається замість інфінітива він. Наприклад, це стосується слів, які називають цю групу слів liking, disliking, вподобання і невподобання, не знаю. Те, що нам не подобається. Наприклад, такі дієслова, як love, like, enjoy. У нас тут є don't mind, don't like, тобто я не проти, мені не подобається, I hate, ненавиджу, і після них всіх вживається герундій. For example, наприклад, I love going to the gym. Мені подобається, якщо дослівно, ходіння в зал. Чому ми вживаємо це ing? Просто того, що є вибірка дієслів, після якого він вживається. Все. Їх треба запам'ятати, найкраще запам'ятовується на практиці. Раджу максимально багато робити вправ, робити помилок, вчитись на помилках і таким чином запам'ятовувати. I enjoy traveling. Мені, ну, я насолоджуюсь подорожуванням. I like reading. Мені подобається читати. До речі, з like можна теж сказати I like to read. І це не буде помилка. Там можна і інфінітив, і герундій вжити, як вам подобається. I don't like doing homework. Мені не подобається робити домашку. Робіння домашньої роботи, якщо прям супер дослівно. Це стосується так само минулого часу. Коли ми говоримо в минулому «я хотів пити», то ми говоримо I wanted to drink. Ми не змінюємо друге дієслово на минулий час. Я хотів пив. Ні, так само, як і в українській. Я хотів, I wanted to drink. У нас тут також є spelling ing, тобто як ми його правильно додаємо до дієслова. Загальне правило просто ing. Якщо у нас закінчується дієслово на літеру E, як live, write, ми забираємо цю E, додаємо ing. Run, swim. Якщо у нас закінчується на приголосну, голосну, приголосну, подвоюємо останню літеру.
І якщо у нас закінчується на I E, ми забираємо це I E, змінюємо його на Y. І виходить з die dying через Y, і lie lying теж через Y. Є вибірка дієслів, які, з якими завжди вживається to, і є вибірка дієслів, з якими завжди вживається герундій. Поки що на цьому етапі вам буде цього достатньо, попрактикуйтеся хоча б з цими дієсловами, запам'ятайте їх, робіть багато вправ, робіть багато помилок. Це значно обширніша тема, там справді, ну так, типу, достатньо слів для того, щоб їх вивчити, але це супер база, закріпивши яку вам буде дуже легко далі рухатися в англійській граматиці. І окремо з фразою would like, після якої вживається інфінітив, не плутати її з словом просто дієсловом like, тобто I would like означає я би хотів. Окремо воно означає би і подобатись, але разом фраза would like я б хотів щось. I would like a cup of tea. Я би хотів чашку чаю. Would you like a cup of tea? Ти б хотів горня чаю? I wouldn't like a cup of tea. Я б не хотів горнятко чаю. На це я окремо дам на цю фразу вправи, суто через те, що вона просто корисна, її класно знати, класно запам'ятати, і вона потрібна. Не плутати з like, чому? Того, що після like вживається герундій. Тобто I like swimming, but I would like to swim. Мені подобається плавання, але я б хотів поплавати. Тобто різні граматичні структури. Ось так от все. Це, в принципі, те, що я вам хотіла пояснити, розказати. Практикуйтесь, практикуйтесь і ще раз практикуйтеся. Дякую всім за перегляд, дякую за те, що додивилися до цього моменту. Я дуже ціную ваш час, ваш вклад, вашу наснагу вчитися. Усі, кому потрібна англійська мова, я щаслива бути корисною. Я дуже прошу не забувати за будь-які збори, будь-які донати. Якщо ви будете донатити на якісь інші джерела, не знаю, своїм друзям, своїм знайомим, це теж все працює. Всі посилання на вправи, матеріали будуть в описі до цього відео. Я рада бути вам корисною. До зустрічі в наступних відео!